Виїхали в Сєвєродонецьк на захист. Ми заїжджали, мосту вже не було. Він був, але в поганому стані. Пересувалися ми через річку на плоту.
ССО.
Подтягивай этой оранжевой, да, веревкой, чтобы меня отклоняли в сторону.
Сєвєродонецьк. Вже аж зуби чорні.
Я думаю, в них була задача тримати свою лінію в самому севері, поки фланги продвигалися.
Я с третьего буду смотреть.
Противник вів бої, так сказати, по-сомалійськи. Користався тим, чим міг. Вони розуміють, коли вони підходять в ближній бій, вони там набагато слабші. Приблизно посередині промзони в приміщенні сиділи, держали оборону. Противника було більше артилерії, техніки, чим вони користувалися.
Працює ворожа арта. На одно вухо.
Вони знищували все. Першу лінію приміщень, коли воно вже падає, приходиться відходити трошки назад.
Фосфор. Тупо засыпают фосфором, братан, палят. Да, все в дыму уже.
Я скажу, у нас все було. І у нас і була вода, у нас була їжа, у нас були боєприпаси. Ми б якийсь місяць ще могли держати север.
Ну шо, сука, новости, блядь? Нема Северодонецка, пи***ров. Коля, это дубль, сука, на миллион. Да. Коля, я тебя люблю.
Я розумію, на фланги противник давив сильніше.
Ростик, як обстановка? 4-5-0. 4-5-0.
Нам прийшлося відступати.
Сіверський Донець. Підери в'їбали мости. І по-другому ніяк.
Надо было переправу снимать. Я снял. Снял переправу.
Сєвєродонецьк.